В одному старовинному українському церковному канті співається про те, що скільки б не жив на цьому світі, але треба буде вмерти. І кожна людина усвідомлює невідворотність того моменту, коли припиняється наше земне тимчасове життя. Але від самого розуміння розлучення душі і тіла людині стає страшно. Людина наперед може відчувати якусь свою залишеність. Тому так важливо, щоби зв'язок любові, який об'єднує усіх віруючих людей, не переривався. Цей зв'язок любові, який поєднує живих із померлими, здійснюється у церкві через заупокійну молитву. У церковному календарі можна знайти кілька особливих днів, які присвячені вшануванню пам'яті від віку спочилих православних християн. Зокрема, одним із таких днів, які відмічені у нашому календарі, є Димитрівська поминальна субота. День, коли звершується Велика Панахида, коли поминаються всі від віку спочилі православні християни і, в першу чергу, православні воїни, що для нас, для українців, на даному етапі нашої історії є особливо важливим. Звершується це Димитрівське поминання померлих у суботу, яка передує Дню пам'яті святого великомученика Димитрія Солунського. День його пам'яті в календарі визначений у 26 жовтня. Історія встановлення цього поминального дня має кілька версій. За однією із них започаткували Димитрівське поминання внаслідок нібито видіння, яке було після Куликовської битви князю Дмитрію Донському про молитви за душі спочилих воїнів. Але навіть деякі церковні історики ставлять під сумнів достовірність такого походження цього поминального дня. Існує інша версія, за якою свого часу митрополит Московський Олексій, намагаючись більше приділити уваги в церковному календарі вшануванню пам'яті святого великомученика Дмитрія Солунського, запровадив тижневий піст перед святом, коли вшановується цей святий угодник Божий. Але Димитрівський піст не знайшов підтримки і відображення у церковній практиці. І, очевидно, Димитрівська поминальна субота – це фактично залишок тієї спроби влаштувати постове утримання перед Великим святом, таким чином надаючи йому більшої ваги, подібно до свята Пасхи Христової, перед яким теж існує Великий піст. Поминаючи спочилих, дорогі у Христі брати і сестри, будемо пам'ятати, що, не перериваючи зв'язок любові із ними, ми доводимо самим собі, що душа людська є безсмертною. Бо якби за межею смерті не існувало нічого, хіба залишалося б у нас почуття, якщо б не існувало того, кого ми продовжуємо любити, незважаючи на розлучення у цьому тимчасовому житті. Тому у цей важливий день помолимося щиро від усієї душі, щоб Господь простив провини вільні і невільні нашим спочилим рідним, нашим спочилим співвітчизникам, в першу чергу захисникам і захисницям, які пожертвували своїм життям, захищаючи мир, спокій і державну цілісність нашої України. Нехай Господь простить всі провини, вільні і невільні спочилим, прийме їх у Царстві Небесному, а нас спасе і помилує, бо Він благий і людинолюбний.